Льовка. Кава в поїзді. Заварюємо каву. Дивіться, натуральна кава, потім це ми викидаємо.
І все.
Так, витягуємо нашу каву.
Зараз чекаємо, доки завариться.
Раз, кава в потязі. Витягуємо. Все, витягуємо.
Можна повісити своє одяг, куртку.
Все, кава настоялася. Поставити ножки. Можна зарядити телефони. І зручні столики підставки попити каву. Зручно, ножки можна скласти, да? А ти склав уже. Хтось дуже зручно розташувався, да? Масаж в поїзд замовляли.
А що таке?
This is Півбар називається. Куда ви лізете? Обнімай мороженое, давай, давай. І повертайся, повертай. До мене повертайся. Отак, да, все.
Ну, зарядка дома.
Зарядка.
А, я ж положив, є зарядка.
Ти положив зарядку?
Да.
Салону епіляції. Ну, класно. Вау! Ну, така крута будівля в Києві. Вона ще тільки будується, ну дуже круто.
Ну, фантастично просто.
Вона тебе без конкурсу приймуть до Поплавського.
Що освічують особу. Пасажири перевізника нестимуть адміністративну відповідальність сідатися посаджені з поїзда. Будьте уважними до своїх особистих речей.